Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми разом з вами розпакуємо чудові фігурки з набору до анімаційного фільму «Людина-павук».
Навколо Всесвіту.
Так, нарешті, окрім фігурок до фільму, є фігурки до мультфільму. Звісно, це фігурки до першої частини. Я думаю, що ви знавці цього анімаційного фільму.
<laughs>
І зараз уже друга частина на екранах в кінотеатрах.
Так. <laughs>
До речі, рекомендую подивитися, дуже чудова частина.
Так, друга частина — це Крізь Всесвіт, і це було щось. Ви будете просто в шоці.
Кінець. Кінець вражає, повірте.
<laughs>
Так, отож, фігурки до першої частини. Значить, основні персонажі, як завжди. До речі, от поки я повертаю цю коробочку, от цікавий персонаж
Так, це Гвен Стейсі. Всім знайома, всім любима. А ось це хто? Це такий буде зараз спойлер, хто не бачив. В другій частині навіть немає цього персонажа. Тобто, ну, це одна із дівчат-павуків в коміксах, але її не було ще в жодній анімаційній частині, тому...
буде в третій. Отож, все на коробці, як завжди. І хочу повернутися до цікавої історії стосовно цього набору фігурок.
О, Пітер Паркер.
Насправді, ми на Діснеї замовляли зовсім інший набір.
<laughs>
Але він був по такій самій вартості, як і цей набір. І чомусь, не знаю, менеджери сайту Дісней вирішили, що можна без попередження нам надіслати цей набір. Одразу у нас був шок, але зараз я їм вдячна.
Взагалі, це також був набір, який ми замовляли до Людини-павука, тільки до фільмової версії першої частини, і...
Так, ну звісно. Він закінчився, а ми замовили, ну і відповідно вони нам надіслали заміну, за що зараз я їм вдячна.
Так.
Тоді була дуже на них сердита. Але, мабуть, вони дивилися вперед і вони знали, що нам сподобається цей анімаційний фільм і перша, і друга частина.
<laughs>
Отож, розпочнемо уже нарешті розпаковку. Перший етап, як завжди, пройдено. Перейдемо до безпосереднього відкривання самих фігурок, від'єднання їх від цієї пластмасової основи. Як завжди, зафіксовані досить міцно навіть цей великий типу Халк.
<laughs>
Хух. Кілька бум-бах, бам, і фігурки розпаковані. Надійно фіксують виробники, нічого не скажеш.
Так. Так. І почнемо ми з головного персонажа. <laughs> І це Майлз Моралес.
У-у-у! Студію!
Він прям заскакує в екран.
Стрибучий хлопчина, юнак.
<laughs> Так. <laughs> Що я хочу сказати, дуже класні підставки. От. І ось така фігурка дуже...
Особливо ось ці прозорі підставочки, вони дуже цікаві.
<laughs> Так.
Дуже динамічна поза. Мені дуже подобається взагалі, як роблять фігурки з павуком, взагалі з мультфільму, з фільму. Дуже класні, динамічні завжди пози. От, і він вже в своєму такому фінальному з першої частини костюмі. Так, і дуже класно.
Все, Майлз вільний.
<laughs>
Так, наступний у нас персонаж — це Пітер Б.
Це Пітер Б.
Б.
Паркер. <laughs>
Як бета. Є альфа, є бета.
Так, і він в такій дуже цікавій позі.
Танцювальні, я б сказала. Він, мабуть, якийсь па виконує.
<laughs> Разом з Гвен.
Ось. Де ти бачиш Гвен? А, назустріч.
Ну, вона в пуантах.
Точно. Так, ось така цікава фігурка.
Так, наступна Гвен. І вона тут не в пуантах, а в домашніх тапочках.
Ну, не встигла взути, часу зав'язувати оці шнурки в неї немає.
<laughs> Да. І також дуже класна така фігурка, поза. Вона прям так
Ну, якість фігурок, як завжди, відмінна. Тобто набір, якщо ви звернули увагу на вартість, не є дорогий.
дуже класні.
А якщо купляти під час якихось акцій, взагалі дешевий може бути, звісно, якщо буде в наявності. І фігурки, як на таку ціну, дуже-дуже якісно пророблені.
Так.
Так, я візьму ось цього колоритного персонажа свина.
<laughs>
Це у нас
Пітер Поркер. <laughs>
Паркер, Поркер. Схоже. Ось він, Хрю-хрюнчик.
У нього тут навіть щось пише.
Хрю-хрюнчик.
Оці спецефекти коміксові.
Точно. Тві, бам, бух.
<laughs> Дуже класний він. Так, наступний персонаж — це Павук Нуар. І це, наскільки я знаю, також Пітер Паркер, тільки зовсім інший, зовсім іншого всесвіту. От, і він дуже класна така фігурка. Оцей плащ, так, плащ.
І сам персонаж. Плащі? Една заборонила плащі.
<laughs> Так, і що я хочу сказати, це те, що він порівняно з іншими персонажами, от основними трьома, він дуже великий. Тобто, от, так, ну, тобто, от, інші персонажі порівняно з ним виглядають дуже маленькими.
Сама фігурка велика. Не персонаж, а фігурка. Ну, якщо б Майлз встав на ноги, можливо, би і не був такий маленький.
<laughs> Тобто він дуже такий прям масивний, але фігурка насправді дуже класна, все дуже класно пророблено, видно його очі. <laughs>
І тепер найцікавіший персонаж мені залишився.
Так.
Ну, я дивилася Марвел. І можу сказати, це Халк. І тут виробники цих фігурок, а не анімаційного фільму, ну прям нам демонструють, що це Халк. Тільки вони б ще мені тут підписали, з якого дива Халк з'явився в цих фігурках, якщо у мультфільмі його не було. Взагалі такого цікавого персонажа у мультфільмі не було.
Так, і знову ж таки невеликий спойлер, його в другій частині також не було. Тобто там було десь приблизно сотня пауків, але ось такого цікавого не було. Тобто видно, що замість нього в цьому наборі мала би бути Пенні із своїм роботом.
А замість Пенні з роботом нам дали павука Халка, якого навіть ніде не показували.
Ось так. Буває. Набір не той надіслали і, схоже, фігурку не ту поклали.
<laughs> Але всі інші персонажі зато зроблені дуже класно, відповідають собі. Хоча б це дуже класно, але жаль, що немає Пенні, тому що її прям не вистачає.
Ну так, їхня команда неповноцінна. Ну, Халк замінить її, повірте. Що ж, ми задоволені, тим не менше.
Так.
А вам дякуємо за увагу.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!